Чи справді природний газ розбавляють? І чому вогник з конфорки на вашій кухні не блакитного кольору? ГазПравда знову повертається до теми якості газу, адже скарг і коментарів щодо жовтого чи червоного полум'я з газових плит, котлів чи колонок, на жаль, не меншає. Люди переконані, що газ став гірше гріти, чайник закипати повільніше тощо. А звідси роблять висновок, що газ розбавляють повітрям. Чи можливо це на практиці? Чому все ж газ може горіти не блакитним полум'ям і гріти гірше? І головне, як усе це виправити? Відповіді шукайте у новому випуску «Газ правди». Чи правда, що природний газ розбавляють повітрям? Це один із найбезглуздіших міфів у галузі, бо контакт природного газу з повітрям вибухонебезпечний. І якби хтось справді додумався б закачувати у газопроводи повітря, труби б вибухнули зсередини. На щастя, цього не трапляється, тому повітрям газ не розбавляють. Що справді додають, так це одорант, але це не якийсь там баласт, а речовина з сильним специфічним запахом, тому її спеціально додають до природного газу, який сам по собі не має запаху. Одорант допомагає виявити витоки газу і попередити вибухи. Окрім того, до звичайного природного газу в трубах може потрапити біометан, який виробляють з біомаси на спеціальних установках. Але за хімічною формулою це той самий метан, просто не з надр землі, а з біогазової установки. Активно вивчається можливість додавати в газопроводи водень. Це найекологічніше паливо, але значно дорожче за природний газ, тож розбавляти його воднем було б невигідно. Крім того, водень має властивість просочуватися крізь різні матеріали і, грубо кажучи, вивітрюватися. Тому можливість його використання в звичайних українських трубопроводах нині лише досліджують. Отже, в українських газопроводах наразі знаходиться лише природний газ, понад 96% якого метан, і лише решта інші гази, зокрема етан, пропан, бутан тощо. Це звичайний хімічний склад природного газу, який ми використовуємо в побуті. А чому ж тоді газ горить не блакитним і гріє довше, спитаєте ви у коментарях. Відповідаємо, серед головних причин зміни кольору полум'я та збільшення часу нагрівання фахівці виділяють брак кисню чи підвищену вологість повітря в приміщенні, забруднення газового обладнання, наприклад, плити, недостатній тиск у газопроводі. Розглянемо їх по черзі. Брак кисню чи підвищена вологість. Для тих, хто призабув шкільну програму з фізики, нагадаю, будь-який процес горіння потребує кисню. Саме тому техніка безпеки й наголошує на тому, що на кухні має бути ефективна вентиляція зі свіжим притоком повітря. Це забезпечує необхідний для ефективного згорання об'єм кисню і водночас відводить зайві вологу та вуглекислий газ.
Якщо ж ви наглухо закриєте металопластикові вікна і почнете готувати щось на газовій плиті, то з часом справді помітите зміну кольору полум'я. Це зайва волога з пару, а брак кисню і водночас надлишок вуглекислого газу погіршить ефективність згорання природного газу. Як наслідок, чайник і справді закипатиме довше.
В ідеальному стані полум'я має бути блакитне. Це означає, що газово-повітряна суміш, вона змішується в рівних пропорціях і газ згорає правильно. Якщо буде кисню недостатньо, то ми можемо спостерігати жовті, оранжеві, навіть червоні язички полум'я.
Забруднення газового обладнання. Тут усе просто. Будь-яке обладнання потрібно регулярно чистити та обслуговувати. Що вже казати про плиту, на якій щодня готують їжу, щось та збіжить. А навіть мікроскопічні обгорілі залишки можуть змінити колір полум'я. Якщо не вірите, спробуйте підпалити на газу трішки солі чи соди. Ви побачите той самий жовто-помаранчевий колір, яким усі так обурюються. Але почистити плиту – це не просто протерти поверхню, бо засмічується також пальник і навіть інжектор. А це суттєво знижує ефективність згорання газу. Саме тому газові прилади й потребують регулярного технічного обслуговування. Плити чи газові поверхні раз на 3 роки, а котли чи колонки раз на рік. Недостатній тиск у газопроводі. Якщо тиск у системі падає, на нагрівання того самого об'єму води справді знадобиться більше часу. Водночас лічильник у таких випадках не нарахує зайвих кубометрів, як дехто пише в коментарях до наших відео. Тут можна провести аналогію з водою. При падінні тиску просто впаде напір. Але це теж проблема, бо означає можливі витоки в газопроводі. Щоб перевірити труби і ліквідувати ймовірні проблеми, потрібно проводити технічне обслуговування, зокрема і внутрішньобудинкових мереж. Так, це саме те ТО, яке в народі прозвали третьою платіжкою за газ і яке з цього року очікує на всі багатоповерхівки. ГазПравда детально розповідала про суть нововведень і цифри у платіжках у своїх попередніх відео. Подивіться, якщо ще не бачили, бо це важливо знати кожному, хто користується газом. Якщо газ не розбавляють, тоді неякісним видобувають? І такі коментарі нерідко нам пишуть, мовляв, газ українського видобутку поганий. На практиці блакитне паливо з різних родовищ справді може суттєво відрізнятися за складом та якостями, наприклад, підвищеною вологістю. Проте після видобутку газ проходить спеціальні етапи осушування та очищення і лише після цього потрапляє до газотранспортної системи, де банально змішується.
Якість газу безпосередньо в ГТС ретельно контролюють. Для цього регулярно відбирають проби на аналізи.
Завдання нас, як оператора ГТС, це визначити обсяги газу у всіх точках входу-виходу і контролювати якість газу у всіх точках входу-виходу. І ми, як оператор, постійно цей контроль ведемо. У нас зараз існує більше 50 хімлабораторій, які постійно проводять аналізи у всіх точках входу-виходу. Плюс так само ми використовуємо більше 70 потокових приладів, хроматографів, вологомірів, які онлайн постійно здійснюють контроль якості природного газу у всіх наших точках.
Загалом хімічний склад газу контролюється на всіх етапах – від видобутку до транспортування споживачам. Однак на шляху до побутових споживачів газ із магістральних газопроводів потрапляє до розподільних, якими опікуються вже облміськгази чи філії газмережі. Хочете дізнатися про те, як якість газу контролюють на цьому фінальному етапі? Тоді ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на ГазПравду. Якщо цей ролик набере 1000 лайків, ми зробимо репортаж з лабораторії оператора ГРМ. А якщо ви забажаєте зробити власний аналіз газу в незалежній лабораторії, обов'язково подивіться наше відео на цю тему. Там ви дізнаєтеся орієнтовні ціни на таку послугу і умови, хто оплатить аналіз – ви чи газівники. Не забувайте про основні правила користування газом і нехай конфорки на вашій кухні завжди горять блакитним вогником. Слава Україні!